В цьому проєкті ми будемо намагатися, щоб ви і педагоги разом працювали з дітьми підліткового віку, тобто десь від 11 до 16 років, то 7-11 клас. Це все буде називатися школою безпечного життя. Ця школа безпечного життя розпочнеться з листопада 2016 року, перепрошую. І відповідно, а цей місяць, я думаю, що вам про це вже говорили, він буде достатньо насичений для вас саме в плані певної підготовки, певного навчання. Чому? Тому що ми хочемо, сьогодні ми розпочинаємо серію тренінгів, і це відразу вам говорю, це буде тренінг. Не чекайте, що це буде лекція, нарада або ще щось. Не дивуйтеся, коли вас будуть заставляти багато чого робити і говорити самим. Ви сюди не прийшли отримати, ви прийшли отримати знання, але ви побачите, в якій формі це буде робитися. Так що не дивуйтеся нічому, що навколо відбувається. Навіть якщо щось не по носі, повірте, ми тільки зможемо оцінити те, що зараз відбувається, тільки після того, як ми підведемо всі підсумки, тобто в березні 2017 року. Все, що ми зараз буде робитися з вами, це починається закладатися певні цеглинки у те, як ваша служба буде змінюватися. Я думаю, що це не секрет. Прийнята нова філософія, те, що поліція стає так званою сервісною службою. Дуже незрозуміле слово навіть для багатьох людей звичайних, не те, щоб для вас, та? Але от в чому оця сервісна служба, в чому оцей підхід, в чому має щось змінитися? От про цю філософію ми трошки і будемо говорити під час кожного з наших заходів. Сьогодні ми розпочинаємо, сьогодні буде більше про психологію дітей, тому що вам треба буде з ними працювати, вам треба буде до них іти, вам треба буде їм передавати якусь інформацію. Фінансово цей проект, всю цю діяльність, вона стала можлива завдяки народу Канади через посольство Канади в Україні. І тому це є ті спонсори, які якби фінансують ці всі наші зустрічі і в подальшому будуть фінансувати школу безпечного життя.
Я маю досвід викладання десь порядка 4 років, тобто я працюю з студентами, але паралельно я ще працюю з важкими підлітками в притулку. І тут є завідувач притулку, вона вам так само буде розказувати сьогодні про важких підлітків. І, відповідно, я маю такий досвід непростої роботи з дуже важкими дітьми, і, можливо, він вам буде в чомусь корисний. Ми не будемо багато сьогодні про це говорити, бо в нас є досить така насичена програма і крім того всього, але я вас буду просити думати над різними питаннями, які ви можете мені поставити, бо дуже ймовірно, що я якісь відповіді на них знаю.
Так? Паралельно я ще працювала в новій поліції, коли був львівський набір і тернопільський набір. Я викладала там нашим поліцейським, які зараз працюють, не всім, але частині з них на вулицях нашого міста, власне, курс стресостійкості. Він був дуже орієнтований на поліцейських. Цей курс я зробила орієнтований на вас, як людей, які будуть працювати з дітьми, які мають в першу чергу себе пильнувати, і я про це буду розказувати багато, як зробити собі добре і як зробити себе щасливою людиною. Бо якщо ви будете щасливі і вам все буде добре в житті, то ймовірніше, що ви і дітям нашим щось передасте добре, так само є вищою. <laughs> Тому ми будемо більше про вас говорити, але я для вас підготувала такі матеріали роздаткові, це сприймайте як такий робочий зошит. Ми будемо сьогодні по ньому працювати, я вас буду просити щось в ньому писати, якісь свої ідеї, якийсь свій досвід описувати. Це є ваш зошит, я його не буду збирати, я не буду в нього заглядати, і все, що ви тут робите, воно є виключно для вас. Більшість того, що я буду розказувати, воно є в тексті. І тому, я думаю, по завершенню проекту вийде якась книжка, яку ви, я дуже сподіваюся, зможете використовувати як керівництво до дій або принаймні якийсь поштовх, де би щось було описано мудре, для вашої роботи.